Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Переконаний, що не лише для мене і для вас дещо дивним виглядає приїзд сьогодні, 3 лютого 2026 року, генерального секретаря НАТО Марка Рютте до Києва. Ну, чесно скажемо, виступ у Верховній Раді не найкращий. А тези, повідомлення, які звучали, вони стосувалися вчорашнього, позавчорашнього дня. Я вже не кажу про те, що нагадування українцям, нам з вами про Трампа, воно лише дратує, про його роль видатну у всіх цих процесах. Не ліпше виглядала і спільна прес-конференція разом з президентом України, де таке було відчуття, що генеральний секретар боїться щось сказати зайве. І тоді виникає питання, то яка ж була мета? Зрозуміло, що деяку підказку перебігу подій дає матеріал трьох журналістів, які постійно пишуть по темі України в виданні Financial Times. І Міллер, і Фой давним-давно дуже глибоко розуміються на цій тематиці. Але стаття, яка присвячена темі гарантій безпеки, явно повертає нас до 3 січня 2026 року, коли в Києві збиралися радники зовнішньополітичних питань, лідерів, глав держав, прем'єр-міністрів, які працювали в форматі коаліції охочих. Зрозуміло, що це створювало відповідну інформаційну основу і, власне, це й дає можливість сказати про те, що насправді приїзд було присвячено питанню переговорного процесу, а точніше переговорній позиції української сторони в Абу-Дабі, тому що в середу продовжиться, тобто завтра продовжаться розмови в Абу-Дабі. І очевидно, що у ситуації, коли оголошено Дональдом Трампом енергетичне перемир'я, привело до того, що нагромадивши запас, боєзапас ракет Російська Федерація нанесла масований удар в ніч з понеділка на вівторок, само по собі є об'єктом уваги. Однак у цьому об'єктові уваги є фрагмент, який, ну, даруйте, але гріх було не використати. Особливістю ситуації є те, що, по суті, московський фюрер, московський цар скористувався Дональдом Трампом. Він його використав. Те, чого так не любить Дональд Трамп. Фактично, давши згоду у розмові з Дональдом Трампом на так зване енергетичне перемир'я, він штовхнув його на те, що той переконав українську сторону прийняти цю позицію. В результаті Україна опинилася в страшній атаці. І це тільки так і можна протрактувати. Підказує цьому відповідну логіку і пост в соціальній мережі X Ліндсі Грема, який, аналізуючи, власне, цей нічний удар крилатими ракетами, говорить про те, що Путін поступив підло, насамперед по відношенню до України, ну і, зрозуміло, використав Дональда Трампа у даному випадку. І Ліндсі Грем говорить про ймовірність і наполягання передачі Україні ракет «Томагавк». Не знаю, будуть дані ракети, не будуть, скоріш ні. Тим більше, що про них, якщо й велася розмова, то лише навесні 2026 року. Принаймні так у Вашингтоні ще від початків президентського перебування вдруге на посаді говорить оточення Дональда Трампа. Однак нинішня ситуація така, гріх нею не скористуватися. Тому Ліндсі Грем говорить про те, що настав час, адже кроки, які робить Москва, по суті, не те, що не сприяють, вони руйнують навіть якісь там початки переговорного процесу. І все це змушує ще раз подивитися по-іншому на візит генерального секретаря НАТО. Очевидно, що ним разом з українською стороною вироблялася переговорна позиція. І зрозуміло, що може так трапитися, що ми і знати не будемо, бо невідомо, як підуть вибори. Даруйте, не вибори, а переговори в Абу-Дабі. І як і хто буде яку позицію відстоювати, і які пропозиції буде говорити.
Однак, чим глибше аналізуємо ситуацію, тим більше розуміємо, що явно пов'язані три речі. Перше – це використання Москвою переговорного процесу як інструменту війни. І тут зайвий доказ є те, що, власне, прогарантувавши припинення вогню, насправді Москва використала цю ситуацію для того, щоб нанести удар по Україні. Друге – це, власне, маніпулювання Дональдом Трампом. І це теж річ, яка дратівлива для Трампа та й для його оточення. Ну і, зрозуміло, третє. Тут важливо, як про це сказати. Те, що Марк Рютте вміє це робити, не випадково ж його називають шептуном Трампа. Тобто він давним-давно вже навчився говорити із Трампом. І не дивлячись на те, що його вважають слабким, безвольним, що є неправдою. Насправді цей чоловік доволі хитрий. І він вміє, як каже Трамп, ладнати з багатьма, тим більше в таких екстремальних ситуаціях. І розумію чудово, що в ході переговорів може й не трапитися момент, коли вдасться використати тактику, яка запропонована, ну, можна сьогодні вже сказати, Рютте Гремом. Однак аргументи, які нині озвучені, виходячи з аналізу і пропозицій і Грема, і Рютте, вони явно свідчать про те, що задача української сторони в переговорному процесі продемонструвати конструктив і при цьому чітко дати зрозуміти Вашингтону, хто Трампа за носа водить і використовує у цій ситуації. Тому переконаний в тому, що не просто візит генерального секретаря був спрямований на те, щоб виступити перед пустим залом Верховної Ради України чи дати прес-конференцію зовсім коротку. А насправді випрацьовувалася, виходячи з ситуації, яка складалася, переговірна позиція. І ця переговірна позиція доволі може бути сильною, бо вона спирається, власне, і на особисті відчуття Дональда Трампа, який, як знають, усі дуже не люблять, коли його використовують у таких ситуаціях. І, по-друге, це продемонструвати конструктивну позицію української сторони, що насправді дійсно буде серйозним аргументом, можливо, навіть використання його для надання Україні додаткової допомоги. Ну що ж, будемо стежити за подіями в Абу-Дабі. Дякую вам, що слухаєте, дивитесь, будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.